Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, Франції, для кого важлива взагалі ваша майбутня доля. Бо скоро там, де ви живете, буде переіменовано на країни інакшого порядку загалом. Ну, тобто на мусульманство. Вже в Європі почали скорочуватися, закриватися християнські церкви. Це то, на чому держалася взагалі вся Європа, на християнстві. І почали з'являтися більше і більше мусульманських мечетей. Більше того, мусульмани прийшли приходити, ну от в Британії вони приходили і казали: звініть, ми не, не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство під наші правила, закони, там, мусульманські, я навіть зараз розбирати не буду. Увага, я зараз не хейчу мусульман, я просто розказую, яка от ситуація в світі, яка Європа насправді слабка виявилась, і хто їх зробив вообще такими слабкими, що вони дозволили приїхати мусульманам, побачили, які вони, і нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися, а далі продовжити цю всю кабалу. І дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі, виходить, мечеті. Тобто мусульмани, от, от мусульмани воюють з Європи без єдиного снаряду. Ну, я образно, там різне буває, але загалом отак вони захопили світ зараз. Ну, це, це просто жесть. І дивіться, я ще раз повторюю, європейці поки качають свої права, з ким жити, де там лічні границі, де не лічні, то у мусульман, будь ласка, двадцять-двадцять п'ять років вже в них там від двох до п'яти дітей, а, а в декількох більше. І пособія вони за них за всіх отримують і так далі. Вони за, отримують собі на життя набагато більше, ніж німці, які там живуть, чи ті самі французи, чи британці. Я, це виглядає вже так, що місцеві структури, там поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть з цим справитися. І точка неповернення вже пройдена. Тобто європейці вже не зможуть возродитися і народжувати стільки дітей, щоб їх по популяції стало більше, ніж мусульман. А мусульмани не зупиняються, вони далі розмножуються. Тобто наступні там два покоління, я думаю, через два покоління все. Я думаю, що вам навіть арабську треба більше вчити там, ніж німецьку. Те саме стосується Франції і так далі. Арабська стане більш інтернаціональною, ніж ті місцеві мови в Європі. І чесно, трошки хочеться навіть зруснути, бо ми ніколи більш не побачимо Європу таку, як бачили раніше.